Добрий ранок, брати та сестри, учасники молитовного марафону. Знову приємно бути з вами. Сьогодні вівторок, вже 9 липня. Дійсно, вчора відбулася така, мабуть, найсильніша трагедія для Києва. Не тільки для Києва, і інші міста постраждали. Сьогодні оголошений день трауру в Києві, в Кривому Розі. Я сам особисто проживаю, може, 1,5 кілометри від Охматдиту. Від цього місця, і вчора я все це також чув, і ми також команда організували допомогу на це місце, не тільки на це місце, на всі місця, які були в Києві. Але знаєте, яке таке найбільше моє здивування і таке підбадьорення віри моєї, що не все втрачено, і люди не, як кажуть, не всі зіпсулися. В Києві настільки люди об'єдналися, що коли ми привезли допомогу, там воду, батареї, заряд, ще щось, рятувальники відмовилися від цього, тому що все місто почало звозити. Люди об'єднались. Коли важко, люди об'єднуються, проявляють єдність, і це дуже приємно. Це, до речі, сьогодні буде в нашій історії. Бог допускає певні важкі моменти, того, що десь нас простимулювати, духовно зростати, проявити єдність, віру. Давайте про це ми будемо читати сьогодні. Безумовно, ми обов'язково помолимось сьогодні. Буде після духовних роздумів молитва, потім в групах. Давайте ми будемо згадувати сьогодні тих, хто постраждав, сім'ї. Давайте будемо повертатись до нашої великої теми. Перша книга Самуїла, 11 розділ. Ви пам'ятаєте, ми досліджуємо тему, як Бога поставити у центр життя, як повернути його в наше життя. Про це цей розділ і кожен розділ цієї дуже важливої книги. Перша Самуїла, 11 розділ з першого вірша. Незабаром виступив амонієць Нахаш і вчинив облогу проти Явеша Гілеадського.
Ну, слово незабаром, тобто є певний такий зв'язок з 10 розділом. Ви пам'ятаєте, що в 10 розділі Саул був помазаний на царство, але він відмовився відразу вступити, тому що не була ще відповідної ситуація. Ось, потім можемо ми також побачити амонієць, да? Амонітяні – це нащадки Лота. Нахаш, буквально це ім'я перекладається як змій. Ну, я думаю, що ми можемо вже <laughs> відразу зрозуміти, про що піде мова, да? Так символічно, в алегорії, хто за цим всім стоїть. Незабаром пройшов десь приблизно місяць. Саул віддав все в руки Божі, він не захоплював цієї влади сам силою. Пам'ятаєте контекст 10 розділу, він довірився, що Господь відповідного часу все вирішить. Раз Бог помазав, значить Бог і забезпечить далі його царство. Явеш місто знаходиться на східному боці річки Йордан. Це Ізраїль. Ось, і всі мешканці Явешу запропонували Нахашу: уклади з нами угоду, і ми будемо служити тобі. Бачимо, чому якби така дія, такі кроки народу Божого. Як ви думаєте, до речі? Давайте ми будемо активними сьогодні. Прошу в чаті писати про це, ваші думки, ваші відповіді, нам дуже цікаво. Як ви думаєте, чому вони так швидко здаються? Ну, згідно того, що ми вже почули, що це край Ізраїлю, самий-самий-самий край, десь вони знаходяться там на периферії, далеко. Ну, вони подумали, що а хто прийде до них, кому вони потрібні? Вони маленькі, місто маленьке, далеко знаходиться. Ось, і тому вони не розраховували, безумовно, на якусь допомогу, на якийсь захист. Вони не недооцінювали себе, вони забули, що вони являються народом Божим, ось, частиною його, що Бог за них пам'ятає. Ось, тому, можливо, такі думки. Мені було б цікаво, що ви пишете, що ви думаєте з приводу цього. Будь ласка, можете, от пішли десь на компроміс. І ми також можемо йти на компроміс, погоджуватись, стати рабами, прийняти щось, да, якусь дію противника Божого. Хотіли зберегти те, що було, здались в полон. В принципі, ми також бачимо, під час цієї війни щось таке подібне відбувається час від часу. Але амонієць Нахаш відповів: гаразд, я укладу з вами угоду за умови, що вийму кожного з вас праве око, праве око, і наведу цим ганьбу на весь Ізраїль.
Старійшини Явешу сказали йому: дай нам семиденну відстрочку, щоб ми відправили посланців у всі околиці Ізраїлю. І якщо не прийде нам ніхто на допомогу, то ми віддамося тобі. Ну, тут досить також цікаві такі далі його дії, цього змія, да? Якщо мешканці Явішу і так хотіли служити амонітянам, вони погодились, здались, підняли руки, то чому він підняв умови до неможливого? Я не буду паралелі зараз проводити з сучасним, я думаю, також між строк ви можете зрозуміти, між рядків, да? Але от питання, чому? Чому він так робить? Якщо і так люди здались, чому він піднімає цю планку вище до неможливого? Ну, є певні такі відомості історичні, ось відносно правого ока. Більшість коментаторів погоджуються, що праве око, воно вкрай потрібно для військових дій, для прицілювання. Ось, коли людина захищається щитом, вона правим оком виглядує. Ну, тобто ця людина вже ніколи не зможе бути воїном, да? Ніколи не зможе захищати рідну землю. Вчора, я думаю, весь світ облетіли деякі фотографії з Охматдиту. А одна з фотографій, яка мене дуже сильно вразила, це наш ветеран з протезом. Навіть його прізвище, ім'я згадується. Він розбирає ці завали. Да. Вражає от дух людей, мислення людей. Ну, праве око – це така давня традиція відмічати слух рабів на все життя. Немає від такої людини ніякої користі. Дякую, от Віктор пише, жителі Явешу забули про те, що якщо Господь за нас, то хто проти нас? Амінь. Дійсно, і ми також можемо втрачати на якусь мить віру, да? Десь ми далеко, десь ми самі лишились, ми нікому не потрібні, може навіть поруч церкви немає, і ми готові здатись, погодитись на щось менше, на велике приниження. Сатана, він займається, ну, знову ж таки, між рядками, да? <laughs> Він займається в першу чергу приниженням. Приниженням. Для нього головне – це номер один. Приниження Ізраїлю, народу Божого. Ось. І ось вони посилають посланців, коли ж посланці прибули до Гіву, в Гіву Саулову, і про все це розповіли народові.
То весь народ учинив лемент і заплакав. До речі, я би хотів дуже вас зробити таке домашнє завдання. Прочитайте книгу Суддій з 19 по 21 розділи. 19, 20, 21, три розділи. Виявляється, що цих три розділи, там є суцільна історія, ця історія велика, вона паралельна цьому 11 розділу. Згадка Явешу, згадка Гіви. Дуже багато паралельних, дуже цікавих місць. Ну, фактично, автор той самий, да, Самуїл, він використовує дуже цікаві речі. Я рекомендую дуже, у нас не буде сьогодні достатньо часу провести це дослідження, але таке домашнє завдання, ви не пошкодуєте, ви знайдете дуже багато чого цікавого, відкриєте для себе. Та весь народ учинив великий лемент і заплакав. Тим часом Саул якраз йшов позаду своїх волів з поля. Бачимо, хоча він помазаний на царя, але він не цурається якоїсь такої чорної роботи, скажімо так, в лапках, да? Він робить цю роботу, ось, працює на полі. І Саул питає, що сталося з людьми, що вони плачуть. Він проявляє якусь ініціативу, відчуває якусь відповідальність. Да? Йому все це розповіли, сказали це гінці з Явешою. Коли Саул почув про ті події, на нього зійшов Божий дух, і він запалав великим гнівом. Да, безумовно, скрізь цю всю історію проходить питання, чому Бог допускає війну. Також я прошу писати в коментарях. Да, тут війна допущена. Зараз ми побачимо, як відбувається тотальна мобілізація. Вони в ніч ідуть, відправляються на фронт, воюють. Чому Бог допускає війну? Це одне з головних питань, яке нас турбує вже третій рік. Ось, давайте спробуємо скрізь цю історію побачити відповідь на це питання. Отож, Саул працює на землі, він помазаний на царювання. Ну і, безумовно, варто тут підкреслити, ну, його відповідальність. Да? Людина відчуває відповідальність, проявляє ініціативу. На нього сходить Дух Святий. Давайте будемо дивитися, як веде себе людина, яка сповнена Духом Святим, яка хрещена, да, Духом Святим. Як Дух Святий, Дух Божий використовує людину, як він може. Саул взяв пару волів, розрубав їх на частини і через послів розіслав у всі Ізраїлеві поселення з наказом: так буде вчинено з волами того, хто не піде на війну разом з Саулом і Самуїлом. Ну, я кажу, для більшого авторитету, він ще десь до кінця, можливо, не впевнений. Да, він ще додає слово Самуїла, да? А Самуїл має великий авторитет. Він каже, хто проти Саула і Самуїла, да, <laughs> будете мати справу з нами двома.
Всіх людей охопив Господній страх, тому вони вирушили як один чоловік. Відбувається єдність, відповідальність Саула, да, він відчував відповідальність. І далі ми бачимо такі кроки певні до відродження йдуть. Ми бачимо, як люди ставлять Бога в центр. На відміну, мешканці Явешу, в них Бог не в центрі їхнього життя. Бачимо, як вони себе не цінують, як вони готові здатись, йти на компроміс, готові дати своє око, терпіти приниження. Да? З іншого боку, бачимо, що Ізраїль, він інше має поведінку. Да? Всіх охоплює Господній страх. Вони вирушили як один чоловік, відбувається єдність. Да? Одна з причин, да, важких ситуацій, війни, Бог допускає, що відбулося відродження, єдність. Ось. Це те, що стримує там сьогодні великі процеси в нашому житті. Саул оглянув зібраних у Безеку, мужів Ізраїлю виявилось 300 тисяч і 30 тисяч мужів з Юдиного племені. Ну, мабуть, десь тут є певні такі ставочки, скажімо, що вже Ізраїль десь є розділений, да, от на дві частини, і тут вже є певні такі вставочки, по кількості ми бачимо, окремо рахуються. Да? Він наказав посланцям, які прибули, скажіть мешканцям Явешу Гілеадського так: завтра щойно пригріє сонце, чекайте порятунку. Посланці війшли в місто і повідомили про це мешканцям Явеша. І ті дуже зраділи. Після цього явеські мешканці сказали Нахашу: завтра ми вийдемо до вас, робіть з нами, що захочете. Бачимо, що Саул діє дуже рішуче. Не відкладає десь на завтра, на Новий рік, вийду на пенсію, віддам борги, кредити, там ще щось. Він питання спасіння, відродження, він робить, як кажуть, миттєво, відразу, не відкладає, відразу вирішує. Відповідальність не затягує, відразу рішуче діє у цих питаннях. Дякую брату Віктору, він активний сьогодні. Господь допустив цю війну, щоб пробудити свій народ і щоб жителі Явешу відновили свою довіру Господу. Амінь, да. Я дуже вдячний. Будь ласка, питання гарні, пишіть відповіді, да? Є над чим подумати нам сьогодні. Да, ми роздумуємо і про нас також. Не відкладає, да, миттєво діє. Не потрібно взагалі багато часу, коли людина сповнена Духом Святим, вона відразу починає діяти. Це не якийсь процес, який розтягується на десятки років. Ми думаємо, це повинно пройти десь 100 років, тоді відбудуться якісь зміни. Зміни можуть відбутись дуже-дуже швидко.
Саул вдома виконує щоденні обов'язки і чує новини, сходить Дух Святий, єдність, план має, да? Він складає план порятунку. Зараз ми прочитаємо про цей план. Бог використовує мудрість, дає йому мудрість, да? Посилає вістку. Ну, мешканці Явішу проводять таке психологічне ІПСО, да, ворогу кажуть, що завтра вийдемо, здамося. <laughs> Насправді вони мають надію. Можливо, десь перестраховуються, я не знаю, з чим вони вже керувалися, але написано, що вони зраділи. Да? Вони зраділи з того, що в них з'явилась надія, що все може бути по-іншому. І цією надією є Господь. Оцей Явеш знаходиться від міста, де зібрались Безек, да, десь приблизно, скажімо, кілометрів 20. Да. До речі, дуже цікаво, якщо подивитись в історію вперед, то мешканці Явешу потім віддячать Саулу, коли він буде вбитий, вони зроблять дуже хоробрий вчинок і спасуть тіло його, да, і поховають його гідно. Ми бачимо, що всяка добра справа, вона має наслідки. Не вагайтесь робити добрі справи, вони мають вже нагороду тут, на землі. Проте наступного дня сталося ось що. Саул розділив народ на три загони, які вдосвіта раптово проникли всередину ворожого табору і розбили амонійців, перш ніж пригріло сонце. В результаті залишки їхніх людей настільки розпорошили, що навіть не було двох разом. Тоді народ сказав Самуїлові: назви тих людей, котрі говорили, хіба ж то Саулові над нами царювати? Віддай тих людей, ми їх розтратимо. Завжди люди знайдуться, які будуть сіяти роздор, таке розділення, да? В церкві, в сім'ї, в середовищі. Але дуже важливо не вестись на це, не допускати цього розділення. Але подивіться, яка відповідь Саула. Сьогодні ніхто не помре, адже в цей день Господь подарував Ізраїлю спасіння. Бачимо, як досить смиренно поводиться Саул, да? Він не приписує собі перемогу. Він каже, що це спасіння від Бога. Тільки Бог міг зробити це. Написано, він подарував. Да, люди не мали, може, достатньо віри, але Бог подарував цим людям. Єдина умова, вони попросили в Бога допомоги, Господь врятував цих людей. Адже в цей день Господь подарував Ізраїлю спасіння. Спасіння, брати і сестри, може прийти в один день. Дуже швидко. В один день може все змінитися.
Тож увесь народ вирушив у Гілгал, і там перед Господом в Гілгалі проголосили Саула царем. Ну, є певна така іронія, в одному в тому самому місці Саул стає царем, і в тому самому місці, в принципі, він і втрачає своє царство. Ну, це буде ще попереду. Там же перед Господом були принесені подячні мирні жертви. Це була велика радість як для Саула, так і для всіх мужів Ізраїля. Ну, ми бачимо, що Самуїл такий мудрий пастор, мудрий наставник, він використовує будь-які події, які би не ставались, добрі, злі, погані, він використовує все для того, щоб привернути людей до Бога, закріпити цей успіх, навернути їх, ось, провести служіння, віддячити Бога, принести жертви, вказати на Ісуса Христа, да, мирні жертви. Ось, і бачимо, що в цій історії Саул, він демонструє певні докази свого помазання. Людина, яка віруюча, яка читає Біблію, молиться, яка помазана Духом Святим, вона буде демонструвати це в практичному житті. Будуть певні докази, да, того, що вона зробила, в кого вона вірить. Якщо Бог кличе до місії людину, да, ну, в даному випадку Саула, для виконання цієї місії, певного завдання життєвого, да, свого призначення, то він обов'язково забезпечить і успіх, дасть ресурс, силу людей, щоб вирішити це питання. Ну і бачимо також послух Саула. Да, тут багато чого є такого, що позитивного ми бачимо в цій людині в даний момент в цій історії. Будь ласка, що ви думаєте відносно цих питань, які ми поставили? Ми ці питання ставимо і для наших глядачів, які будуть дивитись в запису, да? Як Дух Божий використовує вас в житті, як він може використовувати? Чому Бог допускає війну? От згідно цієї історії, давайте подивимось, да? Якщо мешканці Явешу і так хотіли служити амонітянам, то чому вони, оцей цар, цей змій амонітський, він піднімає цю планку вище до неможливого, скажімо, да? Крайня така. Да. Як ви думаєте? А також виникає ще питання, чому амонітський цар, він дає час? Чому він не відразу їх позбавив там волі, оточив вже, міг би зразу повбивати, око повиколювати. Для чого він робить, дає їм ще час, 7 днів? Ну, до речі, це така поширена практика була у ті часи, давати цей термін. Ось. Як ви думаєте, чому Нахаш дає час для того, щоб мешканці Гілеаду шукали цю допомогу?
Можливо, він хотів підкреслити, та ніхто до вас не прийде. Це також був елемент приниження, психологічної такої дії на весь Ізраїль, навести такий страх, да? Ось, показати свою силу, владу, ви все рівно вже в моїх руках. Одним словом, ми підняли певні теми сьогодні, посіяні певні думки, я думаю, актуальні для нас сьогодні. Є певні питання, є певне домашнє завдання. Давайте ми над цим будемо працювати, але ведемо головну лінію, як поставити Бога у центр життя. Ми повинні звернути увагу на те, якщо ми повертаємо Бога в центр нашого життя, що з нами може відбутися, які наші будуть дії, на що ми можемо розраховувати. І відповідно, якщо ми не ставимо Бога у центр життя, нас може чекати доля оцих мешканців Явешу. В осаді, в облозі, принижені, пішли на компроміс, підняли руки, здались, готові нести на себе печатку змія, сатани. Тетяна Сосновська пише: Господь допустив війну, тому що люди пішли на компроміс з ворогом, вони не просили допомоги у Бога. Так, до речі, вони самі також могли зробити певні. Да, безумовно. Безумовно, ви праві. Давайте ми звершимо зараз молитву, помолимося, потім ми розійдемося в наші молитовні групи і продовжимо там спілкування. Нагадаю, що кожен день о 6 годині проект «Разом плюс» продовжує молитовний марафон. Приєднуйтесь до духовних роздумів, до молитви за ті питання, які турбують нас в житті, в наших країнах, в нашому житті. Помолимося. Ми цінуємо цей ранок, цей ранковий час, що ми розпочинаємо разом з тобою, Боже, шукаємо лиця Твого, шукаємо волі Твоєї, сили, Духа Святого. Боже, наші думки сьогодні про людей, які страждають у цій війні несправедливій. Ти допустив, Боже, для того, щоб люди могли звернути свої погляди до Тебе. Дай кожному сьогодні мужності, віри, звернутися до Тебе за допомогою. Ти готовий сьогодні миттєво дати спасіння. Для Тебе немає нічого неможливого. Господь, благаємо також, благослови нашу віру, даруй нам звертати свою віру до Тебе, шукати Тебе щоденно. Благослови кожного, хто приєднався до цього ефіру, хто буде дивитись у записі. Змилуйся над нашою країною, дай полегшення тим, хто зараз страждає, хто знаходиться на фронті. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Почуй нас. Амінь.